Астрологічний прогноз по війні з дев'ятого по п'ятнадцяте жовтня. А в понеділок дев'ятого жовтня а, сполучення планет таке, яке може означати підвищену артилерійську активність і підвищену ракетну небезпеку дев'ятого жовтня в понеділок, а також вночі з понеділка на вівторок. Місяць в напружених аспектах і планета Марс в складних аспектах до Плутона, що може пов'язано бути з підвищеною кількістю смертей у понеділок <clears throat> у другій половині дня або вночі. У вівторок, як зазвичай буває під час війни, коли багато напружених аспектів до Сатурна, день жалоби або ну, печального такого стану. Також в вівторок жіночі планети Венера і Місяць, вони знаходяться в складному положенні. Це означає особливо для жінок складний період вівторок. <clears throat> Проти Сатурна жінки зустрінуться з якимись обмеженнями, з рамками. Коли є протистояння на небі планет, то підвищується протистояння жінок, дівчат проти чогось. Але це нам також вказує на те, як ми можемо вирішувати проблему у вівторок, шукати компроміси між нашими бажаннями і між обмеженнями, які існують. Середа. <clears throat> Місяць буде в гармонічному положенні до Юпітера. З найближчих днів це такий, ну, найбільш, мабуть, ну, гармонічний день відносно, середа. Тому коли у вас є якісь справи, ну, які ви хочете, щоб були більш успішно, успішно, то цього тижня рекомендую середу, одинадцятого жовтня. Четвер, дванадцятого жовтня, важлива астрологічна подія. Марс входить в Скорпіон, де він буде знаходитися більше одного місяця. Таке сполучення планета війни і страшний знак зодіака, це означає, що починається період якихось страшних подій у війні, відносно страшних. Це означає, що почнуть більше залякувати людей, люди почнуть більше боятися. Але це не глобальний період, а тимчасовий, тому що уже у грудні Марса в Скорпіоні не буде. Тобто, як я в минулих прогнозах відзначав, що цей період затемнень, жовтень плюс Марс в Скорпіоні, жовтень і початок листопада, це більше такий період нагнітання. Але оскільки глобально дуже складних положень планет немає, то глобально це не означає, що орки підуть на Харків, там, чи захоплять Київ, чи там глобально прорвуть лінію оборони, чи ще щось таке, такого я не прогнозую. Також я хочу нагадати, що під час затемнення деякі Люди відчувають, що час Ікс настав і треба щось грандіозне зробити. зробити. Але це неправильно. Час Ікс не настав під час затемнень. До речі, оговорка, що ті люди, які народились під час затемнень, то для них інші рекомендації, а під час затемнень. А от для більшості людей час Ікс не настав. Як мені сподобався коментар, на моєму каналі написала дівчина: «Сидіть на попі ровно під час затемнень». Мені дуже сподобався цей слоган. А, значить, їхати з пустим бензобаком – це ефект затемнень. Тобто ви збираєтесь щось грандіозне зараз зробити, але уявіть, що у вас... Тобто сонце означає ресурс енергії, а коли затемнення, то цей ресурс енергії закритий. Зараз затемнення буде в Терезах сонячне чотирнадцятого жовтня, тому вирішення складнощів у стосунках, ділових і особистих. Цей тиждень, на котрий робиться прогноз, це місяць убиваючий, він спадає, тому буде завершення, завершення якихось справ, але не початок якихось нових справ на цьому тижні. Ну, так, середньостатистично, звісно, хтось буде починати, ну так, в основному такий прогноз, що закінчення справ. Так, поверну, повернусь до, до днів. Четвер, четвер дванадцятого жовтня Марс входить в Скорпіон. Коли планета тільки входить в якийсь знак зодіака, то у людей виходить такий ефект, що вони починають занадто грубо, чи занадто сильно, чи занадто жорстко щось робити. Але потім виясняється, що не треба було. Тобто планета тільки входить в знак, вона ще не освоїлась там, і тому я рекомендую в четвер, знову ж таки, якихось грандіозних <clears throat> геройств не совершать. Краще в наступні дні вже потім. А далі затемнення буде чотирнадцятого жовтня. П'ятниця нічим не особий день по сравненню з іншими. Субота, чотирнадцятого жовтня ввечері буде затемнення сонця. Звертаємо увагу на стосунки і на те, що вирішувати питання багато треба не за допомогою особистих зусиль, а за допомогою стосунків. До речі, на малюнку, який я вибрав для цього відео, зав'язані глаза у дівчини, тобто символ Терезів, це людина не особистісно, а робить все по закону, по правилах. Тому краще робити не як ми хочемо, а як воно, ну, по правилах, по закону йде. <clears throat> І останній день цього тижня – це неділя. Ну, Марс буде в з'єднанні з місяцем в Скорпіоні. Це буде такі якісь лякалки, пугалки, страшилки. Такого, як там ядерний удар по Україні або глобальні якісь катастрофи. На це затемнення для всіх українців я не прогнозую, бо карта сонячного затемнення не виглядає дуже складною. <clears throat> Дякую вас за увагу і до нових зустрічей.